Дорогі наші мами, жінки, сестри і бабусі, щиросердно вітаємо вас Міжнародним жіночим днем.
Хай перші теплі сонячні промені весни принесуть вам гарний настрій, чарівні посмішки.
Нехай в ваших серцях завжди панує гармонія, а ваша доля завжди буде прихильною і щедрою на приємні подарунки.
Домашнього затишку, міцного здоров'я, добра і благополуччя. Залишайтеся завжди неповторними та жіночними, ніжними і радісними.
Дякуємо кожній з вас за любов, ніжність, мудрість та витримку. За цей нелегкий час українські жінки вкотре довели свою мужність і непереборну силу духу.
Ви, захисниці, продемонстрували, що треба боротися, треба вірити у перемогу і, незважаючи ні на що, жити далі.
Дякуємо за красу і доброту, яку ви щоденно несете у цей світ. Дякуємо за очі, сповнені життя, і усмішки, які надихають нас на нові пригоди.
Зичимо міцного здоров'я, кохання, добра, миру та перемоги.